Мене звуть s.batura Сергій, я письменник, науковець. І в минулому році я організував групу 28 авторів з усієї України. Це були члени спілки письменників, також це були початківці. І ми написали великий роман, який називається «Босоркник». І цей роман отримав два рекорди України за найбільшою кількістю авторів, а також за найбільшою кількістю сторінок.
Знаєте, бувають такі книги, коли ти читаєш, такий, ну, понятно, да, типу, да, ага, да.
Так, ти вже передбачаєш кінцівку, знаєш, як це все завершиться.
А там прямо
От якраз добре, коли читач не розуміє, чим це може закінчитися, або у нього з'являється кілька версій. Це дуже добре, значить, автору вдалося написати таку книгу, яка має кілька таких от прихованих сюжетів, якщо можна так сказати.
Цікавлюсь дуже сучасною літературою, більше зарубіжною, я люблю читати пригодницьку.
Ну, потримай.
Можна написати тему там, де, типу, я попадаю в світ, там, де Білобог бачить його і каже, типу, всі свої історії, а потім ми зустрічаємося з Чертабогом, і потім я йому розказую всі, типу, мої історії, що це не потрібно робити, давай ти станеш.
Можна так.
А яка планується кількість авторів для написання «Врятувати Білобога»?
Ми не обмежені в кількості.
У мене немає улюблених жанрів чи улюбленого стилю оповіді, улюбленого автора, бо мені цікаво поки що відкривати щось нове і щось, що я ще не бачила.
Ти зараз як губка втягуєш в себе інформацію, збагачуєшся цією інформацією, вчишся. А оскільки в тебе критичний погляд, ти ж сама говориш про те, що мені подобаються книги, які відповіді там не лежать на поверхні, їх треба розгадати, так? І неочікуваний фінал неочікуваний. Це значить, що ти, коли писатимеш, будеш вимогливою до своїх текстів. Будеш писати такі тексти, які здобуватимуть великі відзнаки.
Я читаю детективи і жахи.
О, жахи не боїшся?
Я боюсь дивитися жахи, але читати я щось, ну, мені навпаки цікаво. Я зараз читаю, це англійська письменниця Кут Геррітсен. Це історія про детектива Ріццолі та патологоанатома докторку Айл.
Зараз ми зі спілкою письменників пишемо ще один роман. Він буде молодіжний, тобто це для молоді до 18 років. Ми вже об'єднали близько 15 шкіл Києва. Так само це до нас долучається з регіонів, зокрема з Черкаської області. І ми пишемо роман-печворк, який називається «Врятувати Білобога». Цей роман пишеться в новітньому жанрі, автором якого я є. Я з цього приводу опублікував наукову статтю. Це є платформа, це є площадка для того, щоб ви зростали, щоб зростали ми всі, тому що це спільна робота.
Ви маєте можливість засвітити, тобто свій талант, розкрити свій талант, заговорити про себе.
Друзі Майя, Тимофій та Еля, там вони гуляють, а потім появляється снігове чучело, і Елю та Тимофія викрадає снігове чучело.
Так.
І Майя починає робити типу, подорож по всій Україні.
У мене ось такий сертифікат, це як організатор Босорки, можете подивитися.
Мій твір називається "Біографія Коліна". Колін — це придуманий мною персонаж. Сюжет такий. Він чує голос, який проговорює його дії. Це мій голос. Потім він зі мною товаришує і дізнається, що він персонаж книги.
Для того, щоб дати діткам можливість взяти участь у цьому проєкті. Зробити так, щоб їх побачили всі, їх таланти побачили всі. Це те, чого не вистачало в дитинстві мені.
Розказувати історію, чи можна що, наприклад, там якийсь портал, що в інший, перекинув інший світ?
Да, як ти можеш сказати: "Дуся, ти знаєш, мені от наснилося таке, що мене перекинуло в якийсь там портал у інший світ. І я там побачив отаке-то, таке-то". І починаєш розповідати, що там було в тому світі.
Питаннячко, а звідки взагалі з'явилась ідея зібрати от стільки авторів, піти на рекорд України, а потім взагалі на Гіннес? Ну і чому саме Білобог іде на Гіннес?
Ну, це десь у квітні місяці минулого року, коли я почав контактувати з різними авторами, в мене виникла ідея, що ми можемо разом щось зробити. Що це може бути? Таке, щоб це всіх об'єднало. Тоді я запропонував ось такий варіант, що давайте зробимо типу літературного трампліна. Щось таке, з якого всі можуть легко стрибнути у тому напрямку, по якому вони хочуть. І оцей трамплін — це є пролог. То я створив пролог «Босорка». А далі всі автори створювали свої художні світи у своєму жанрі. Це були і п'єси, це були і балади, це були і вірші, там, і проза, відповідно, фантастика, гумор, трилер, детектив, будь-що.